В ефірі програма «Наша армія», підготовлена працівниками Національної радіокомпанії України та Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Перед мікрофоном Людмила Чернюк. Танкісти та артилеристи, вертолітники і десантники, представники механізованих підрозділів та військ протиповітряної оборони. 12 грудня всі вони відзначали своє спільне свято – День сухопутних військ. Ці війська були і залишаються основою могутності будь-якої армії світу. До речі, в Україні кожен другий військовий є сухопутником, розповідає Павло Ковальчук.
Головною одиницею сухопутних військ завжди був піхотинець. Технічний прогрес змінив зовнішній вигляд цього воїна і дещо зменшив його роль на полі бою. Та навіть у наш час обійтися без нього неможливо. Тож як виглядає піхотинець 21 століття? В шоломі, бронежилеті та з автоматом у руках. Проте це далеко не весь арсенал воїна. В наш час піхоти як такої в світі не існує. В українській армії її аналог – механізовані війська. Найменше штатне формування у цих військах – відділення. Це 8-10 добре екіпірованих бійців. Окрім стрільців, озброєних автоматом Калашникова, у підрозділі є кулеметник та гранатометник. За штатом може бути і снайпер. У кожного солдата є у боєзапасі дві гранати – наступальна та оборонна. А ще в екіпіровку входить боєкомплект, саперна лопатка та засоби зв'язку. Артему Лукишу добре відома специфіка цієї справи, адже він стрілець-кулеметник.
Можна представити собі цей кулемет перед грудьми, який має певну вагу, і ти з ним біжиш, і ще на тобі бронежилет, і плюс каска є. Це не так-то легко. Плюс біжиш, а як падаєш, в окопи, укапуєшся.
За словами хлопця, найважливіше в його професії – влучно стріляти. Кожен солдат обов'язково повинен вміти вести прицільний вогонь із автомата, а у випадку з Артемом – ще й з кулемета. Для цього воїн постійно тренується, як у тирі, так і на полігоні.
Зимою, літком особового значення немає. Зимою, що важко, що наче снігу багато, і коли ти йдеш, тобі десь упор сніг, ногами важче перебирати. А так взагалі літом жарко і зимою жарко.
Механізовані війська на зміну піхоті прийшли в 30-х роках минулого століття. Тоді піхотинець отримав у своє розпорядження техніку. Це були броньовані автомобілі. Сьогодні у кожному відділенні є бойова машина. Техніка значно підвищила маневреність піхоти, її вогневу міць та захищеність на полі бою. Бойова машина є основним транспортним засобом сучасного піхотинця. Під її бронею вміщається до 10 чоловік, 3 члени екіпажу та 7 десант.
Артем Степаненко вже півтора року водить БМП. До армії хлопець взагалі не мав справи навіть із звичайним авто, а тут важелі, штурвал. Проте спільну мову з багатотонною машиною юнак знайшов майже відразу.
Вона як робот повертає, дуже маневрена, швидкість набирає досить швидко, потужний двигун, ну, мені подобається.
На перший погляд може здатися, що керувати цією технікою просто, та бойова машина доволі важка і комфорту в ній мінімум. До того ж, від вправності механіка водія залежить якість стрільби навідника. А ще під час руху слід пам'ятати про десант у салоні.
Навіть механіку дуже ограничений кругозор, можна десь не помітити якусь балку, трохи може шатнути, то буває. Ну а так стараюсь дуже плавно вести машину, то що людей везуть, десант.
Салон десантного відділення теж не має нічого спільного із автомобільним. Місця обмаль. Розташуватися там у повному спорядженні та зі зброєю досить незручно. А під час спішування потрібно швидко звідти вистрибнути разом із усією амуніцією. Андрій Лукиш зізнається, що набив не один синець, поки навчився вправно десантуватися з БМП зі своїм кулеметом.
Б'єшся ним об голову, об руками, це все також б'ється. Вистрибувати з ним теж не так легко, як здається. Бачимо там на картинках чи на відео упав собі і все. А там упав і забився, і повзе ще кілометрів два.
За кожним екіпажем закріплена певна машина. Військові самостійно її обслуговують та стежать за справністю. Але трапляються випадки, коли доводиться ремонтувати БМП навіть у полі.
Взимку замерзають руки і там треба щось підкрутити, щоб виправити якийсь маленький недолік, або влітку, коли дуже спекотно, а місце механіка знаходиться біля двигуна, то жарко буває.
Бойова машина піхоти не тільки транспортний засіб для десанту. 30-мм автоматична гармата, яка стоїть на озброєнні, доволі ефективно уражає як живу силу противника, так і легкоброньовані цілі. За її допомогою можна відбити і атаку вертольота. До того ж в арсеналі БМП-2 є засоби для боротьби з танками.
Розповідає оператор-навідник БМП Олександр Кльорик.
Виходить піхота, стає за машинами, або по боках машини, і вони так разом з машиною рухаються. Робота цієї машини БМП-2, вона прикриває піхоту.
Піхотинець з чималим досвідом Руслан Сулименко вже 13 років у Збройних силах. Спочатку пройшов строкову службу, потім підписав контракт. За цей час чоловік встиг спробувати себе у ролі звичайного стрільця, кулеметника і навіть гранатометника. Побував у трьох миротворчих місіях – в Косово та двічі в Республіці Ірак. Він переконаний, без піхотинця на полі бою не обійтися.
Як би там не було, авіація, десантники, танкісти, але все одно першим при любих військових діях, при наступі в першу чергу, першим входять піхотинці.
Лише добре стріляти для сучасного піхотинця замало. Щоб стати справжнім професіоналом, потрібно опанувати чимало тонкощів воєнної науки.
Вирити окоп, замаскуватися на полі бою теж повинен вміти, гранати кидати вміти, стріляти влучно, можливо, навіть в польових умовах десь вміти зварити собі кашу з топора. <laughs> Все повинен вміти.
Досконально знати тактику ведення дій так само необхідно, як мати гарну фізичну підготовку. Але один в полі не воїн, тому робота у колективі має теж велике значення.
Сам він, якби він добре не стріляв, він все одно нічого не зробить. Для цього і робляться військові колективи, там, відділення, взвод, рота. От в масштабах відділення вони повинні навчитися діяти, потім вже в складі взводу, роти. І все це в загальному от і робить з нього цього професіонала.
З появою нових родів військ популярність та престиж піхоти дещо зменшився. Дедалі частіше юнаки мріють стати льотчиками, танкістами, десантниками чи розвідниками. Кажуть, що у службі піхотинця замало романтики. Іншої думки Руслан Сулименко. Він пишається тим, що піхотинець.
Що в цьому погано? Нічого в цьому поганого я не бачу. Я сам піхотинець, я цим пишаюся.
В історії піхоти були свої злети та падіння, проте вона завжди залишається царицею полів. І навіть надзвукові винищувачі, потужні гармати та високоточні ракети не змогли повністю замінити солдата. Піхотинець як був основним елементом бойового порядку ще в епоху кам'яних сокир, так і залишається ним у вік технічного прогресу.
Програма «Наша армія» триває. Професія авіатора завжди була ризикованою. Аварійні ситуації, перевантаження та напружений графік роботи і, як наслідок, професійні хвороби і травми. Проте відбір кандидатів у льотчики за станом здоров'я не завжди був таким суворим. У роки Першої світової війни чоловіків, які були непридатними для служби у наземних військах, відправляли в авіаційні підрозділи. Наприклад, відомий французький ас Павло Аргеєв став льотчиком після того, як був списаний з піхотного полку. Цей випадок не поодинокий, розповідає Данило Іщенко.
Поступово із розвитком авіаційної техніки та підвищенням складності пілотування почало зростати і навантаження на льотчика. Воно стало більшим, ніж у піхотинця під час тривалого марш-кидка. Пульс льотчика-винищувача може прискорюватися до 110 ударів за хвилину, а артеріальний тиск сягати 200 на 100 мм. Для порівняння, такі показники фіксують у професійних спортсменів-олімпійців відразу після забігу.
Говорить начальник кардіологічної клініки військово-медичного клінічного центру Центрального регіону Наталія Лушина.
Праця військового льотчика відбувається під постійним впливом екстремальних і психологічних факторів польоту. Постійний високий темп праці і Обмежений термін виконання завдань змушує того, що льотчик перебуває під постійним таким напруженням.
Тож міцне здоров'я на початку кар'єри та підтримання гарної фізичної форми – неодмінна умова для повітряних асів. У військово-медичному клінічному центрі Центрального регіону проходять обстеження та лікуються українські та іноземні пілоти. Давайте спробуємо дізнатися, як вони піклуються про власне здоров'я. Нині успішне лікування та профілактику захворювань льотного складу здійснюють за допомогою сучасного обладнання і фізіотерапевтичних процедур. Це дає можливість звести до мінімуму або ж взагалі відмовитися від вживання ліків. Нагадаємо, у більшості країн як цивільним, так і військовим пілотам заборонено літати, якщо вони у цей час приймають будь-які пігулки. Адже речовини, які є в їхньому складі, можуть вплинути на швидкість реакції і призвести до невиправних наслідків.
Розповідає заступник начальника військово-медичного клінічного центру Центрального регіону, головний терапевт Центрального регіону Віктор Сивак.
У льотчика виникають якісь захворювання, то ми не відразу намагаємося це лікувати іменно медикаментозно. Тут використовуються наші вже методи там, фізіотерапевтичного лікування, психологічної реабілітації і таке інше. Але вже якщо ми проводимо лікування медикаментозне, ми лікуємо і потім після цього йдуть повторні курси обстеження для того, щоб на виході льотчик був без ліків.
Концентрація уваги, різкі перепади атмосферного тиску, неймовірна швидкість – все це стає причиною психологічного та фізичного виснаження, а постійна вібрація від роботи двигунів призводить до травм хребта. Таких пацієнтів повертають до строю за допомогою масажів, водних процедур та кисневих ванн.
Професійні захворювання – це в основному захворювання серцево-судинної системи, нервової системи і є ще таке поняття, як хронічна втома.
Вінницький шпиталь – єдиний в Україні медичний заклад, де льотчики проходять щорічне комплексне обстеження та експертизу на придатність до польотів, а у разі потреби і лікування та реабілітацію. Саме тут курсантам Харківського університету повітряних сил вмикають зелене світло на шляху до льотної кар'єри.
Розповідає Ігор Головещенко, старший льотчик-випробувач, пацієнт військово-медичного клінічного центру Центрального регіону.
Я особисто проходжу на сьогоднішній день льотно-лікарську комісію, яка надає мені право виконувати польоти на протязі наступного року.
Льотчики проходять лікарську комісію і безпосередньо перед відбуттям до миротворчих місій. Умови служби там не з легких. Різка зміна клімату, екзотичні хвороби, серйозні випробування навіть для дуже сильного організму. Тож, окрім ретельного обстеження серцево-судинної та нервової систем, авіаторів перевіряють на здатність витримувати тривалі фізичні та розумові навантаження.
Весь льотний склад, який перебуває в миротворчих місіях, потім він прибуває до нас і на проведення тієї ж експертизи, на проведення реабілітаційного лікування. Не так давно було, коли цукровий діабет вперше виникший у льотчика був, ми його лікували.
Медичне обстеження, а часто й лікування та реабілітації потребують і військовослужбовці, які повернулися з гарячих точок.
Ті, хто вертаються з миротворчих місій, буває в них і малярія є, яку потрібно лікувати, діагностувати і потім приймати експертні рішення.
У медичному центрі у Вінниці перевіряють не тільки здоров'я пілотів, але й їх здатність реагувати на нестандартні та екстремальні ситуації. Саме для цього тренажер, котрий імітує кабіну літака Су-17. У медичному центрі поруч з вітчизняними обстеження проходять іноземні пілоти. Зазвичай із країн, що розвиваються. Населенню цих держав притаманні хвороби, до яких призводять важкі умови праці та неякісне харчування.
Говорить Іван Шевага, начальник клініки гастроентерології військово-медичного клінічного центру Центрального регіону.
От сьогодні в мене були два пілота з Уганди, які в нас проходять льотну експертизу. І коли я їх питався, то на протязі 7 років вони літали і фіброгастроскопію не робили. Його турбували болі на протязі 2 років. Він сам пив таблетки для зниження кислотності. При цьому, як кажуть, ніде не лікувався. Слава Богу, ви розумієте, що літальний апарат – це не тільки здоров'я льотчиків, а й оточуючих. У нас такого ніколи не відбувається і не може відбутися.
Пілот повинен мати міцні нерви та витримку, адже у повітрі може трапитися непередбачуване – пожежа, відмова обладнання, розгерметизація, а зважені дії врятують життя. Тож для психологічної підготовки льотчиків використовують системи тестів та авіаційні тренажери. Одним із заключних етапів випробовування льотчиків є барокамера. Зараз ми знаходимося в одній із них. Тут імітується політ на висоті від 5 до 20 кілометрів. Після проходження всіх медобстежень пілотів готують до барокамерних випробувань. Під час сеансу із пацієнтом підтримується візуальний та радіозв'язок. Тиск всередині камери відповідає тому, що відчуває льотчик під час польоту. Людина, яка пройшла таку підготовку, здатна працювати на великій висоті. Після реабілітації та відновлення пілоти, які довго не літали, зможуть знову сісти за штурвал.
Розповідають пілот Мі-8 Станіслав Мальцев та пілот Мі-24 Євгеній Волошин.
Нормальное рабочее ощущение, то есть ничего, никаких болезненных или каких-то ощущений не было.
Профессия должна быть как в радость и, ну как, не в тягость, то есть приятно. То есть мне приятно, так сказать, ощущать высоту полета.
Робота військового льотчика – це постійні стреси, навантаження та величезна відповідальність. Отже, підтримувати здоров'я на висоті – спільна справа і авіаторів, і лікарів.
Ви слухали програму «Наша армія». Над нею працювали режисери Ірина Дуденко та Аліна Малініна, журналісти Павло Ковальчук, Данило Іщенко та Людмила Чернюк. Мирного неба вам над головою!
Я в житті вибрав неба блакить, вічні протяги аеродромів, і без них вже не можу прожить, як без тебе, кохана, і дому. Ти і небо два рідних крила, з вами я наче птах у польоті, вас обох мені доля дала, ви мої найдорожчі висоти, вас обох мені доля дала, ви мої найдорожчі висоти. Ти, кохана, мене зачекай, я повернусь до тебе з польоту, я кохаю тебе, так і знай, без кохання не можна пілоту. Ти, кохана, мене зачекай, я повернуся нині з польоту, ти, як Бога, мене зустрічай, вже без неба не можна пілоту. Завтра знову залишу я слід у ранковому чистому небі, зачекай ти мене на землі, я повернуся, мила, до тебе, я колесами смуги торкнусь, і буде усе так, як і треба. Я в любові тобі присягнусь, ти моя висота, моє небо, я в любові тобі присягнусь, ти моя висота, моє небо. Ти, кохана, мене зачекай, я повернусь до тебе з польоту, я кохаю тебе, так і знай, без кохання не можна пілоту. Ти, кохана, мене зачекай, я повернуся нині з польоту, ти, як Бога, мене зустрічай, вже без неба не можна пілоту. Ти, кохана, мене зачекай, Я повернуся нині з польоту, ти як Бога мене зустрічай, вже без неба не можна пілоту. Ти як Бога мене зустрічай, вже без неба не можна пілоту. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ти як Бога мене зустрічай, вже без неба не можна пілоту.